Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Газ для населення у 2012-му не подорожчає, заявив заступник голови обласної адміністрації Володимир Новак, підбиваючи підсумки використання блакитного палива на Рівненщині у минулому році. За словами чиновника, держава, як і раніше, дбатиме про пільговиків. Так, нині 47% споживачів області користуються пільгами, а 10% – субсидіями. Разом з тим, у області триватиме боротьба за економію газу. Більше про це Галина Баранчук.
За тепло, світло, воду та газ жителі краю та підприємства платять майже в повній мірі. Головний нині газовий боржник – Рівнеазот. Його борг і тягне нашу область назад у загальнонаціональному рейтингу. Місцеві чиновники констатують, вплинути на таку ситуацію вони не в силах.
Це чисто розрахунки йдуть між НАК «Нафтогаз України» і Азотом, тобто ми там не являємося стороною. З своєї сторони обласна державна адміністрація зараз працює над тим, щоб, як кажуть, була встановлена справедливість і нам показували ті розрахунки, які ми дійсно маємо за спожитий природний газ.
Натомість підприємство «Рівнегаз» своєю статистикою пишається. Кажуть, за рік провели серйозний ремонт та заміну обладнання. Блакитне паливо з'явилось в оселях 17 тисяч жителів краю. При збільшенні кількості споживачів вдалося використати палива на 20 мільйонів кубометрів менше, ніж у 2010-му. Досягли цього насамперед завдяки встановленню лічильників. Втім, і тут не все гладко, адже бідкаються газівники, якщо прилад обліку є лише на будинку, оплату встановлюють пропорційно до кількості прописаних у квартирах людей.
Дуже багато є квартир, які здаються студентам чи будь-кому там в оренду на житло. І там ці люди набагато більше використовують газ. І є от такі в нас проблеми з розрахунками.
Економили у 2011-му газ і теплопостачальні підприємства. Так, Рівне теплоенерго поміняло 4 кілометри теплотрас та встановило два котли, які працюють на щепі.
Це, звичайно, не дуже великі котельні, вони споживали газу десь до мільйон кубів в рік, але це також є велика економія.
Підприємство продовжуватиме цю роботу і надалі. Це ж стосується і теплотранссервісу, який обслуговує 60% споживачів Рівного.
Ми хочемо закрити котельню Сушенку 25, Сушенка 5 котельню. В цьому році ми отримали за Кіотський протокол грошей, порядка 18 мільйонів, вложили в переобладнання теплових мереж, на ремонт теплових мереж, витрачено порядка 12 мільйонів і на перспективу закриття котельні Сушенка 5 і переключення споживань на Макарова 41.
Торік теплотранссервіс закрив дві старі котельні в центрі міста, а споживачі перейшли на обслуговування котельні по вулиці князя Володимира. Це дало можливість зекономити 1,5 мільйона кубів газу. З цієї ж причини планує також закриття котельні по вулиці Набережній. Галина Баранчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Виконали і перевиконали на майже 7 мільйонів 300 тисяч гривень поповнило українську казну торік регіональне відділення фонду держмайна у області. Це гроші, які надійшли у бюджет від приватизації та оренди об'єктів, які є власністю держави. Сума ця майже вдвічі перевищує ту, яку вимагала столиця. Таким чином, регіональне відділення увійшло у п'ятірку кращих у державі. Завдяки чому вдалося отримати такі показники – далі у сюжеті. Найбільш суттєвою є сума, отримана від приватизації – майже 3 мільйони гривень. Це утричі більше, ніж уряд запланував для Рівненщини. Для порівняння, у 2010-му об'єктів продали лише на 113 тисяч. Але такому прориву є свої пояснення.
Нами було продано обладнання заводу «Азот», а це 14 одиниць, великий, великий перелік об'єктів цього обладнання. Ось, ну, велика сума надійшла. І ще, окрім цього обладнання, ми продали ще 4 об'єкти.
Надходження від оренди склали майже 4 мільйони 400 тисяч гривень. Найбільше грошей, як і раніше, заплатили орендарі Рівненської сірникової фабрики і санаторію «Червона калина». Останній, до речі, цього року готуватимуть до приватизації. Щоправда, цим займатиметься не наше відділення, а центральний апарат фонду держмайна. А вже до кінця року, каже Володимир Іванов, санаторій наймовірніше продадуть. Нині рівненські ФДМівці живуть уже майбутнім.
Ми надіємося, що реально в цьому році буде продано біля 10 об'єктів. У нас буде таких непоганих 3 об'єкти, це Важеніна, об'єкт незавершеного будівництва восьмиквартирний житловий будинок, який, я казав, ми повернули. Їдальня і овочесховище, на якій вже є на сьогоднішній день потенційний покупець, це Оженський цукровий завод.
Від продажу цих будівель сподіваються виручити понад мільйон гривень. Окрім того, готові до приватизації нежитлове приміщення на князя Володимира у Рівному, їдальня у Клевані та колишній клуб заводу «Металіст» у Сарнах. Загалом обласне відділення фонду держмайна планує спрямувати цього року до держбюджету грошей не менше, аніж у 2011-му. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Політична партія «Удар» закликає опозиційні сили підписати угоду про співпрацю і взаємодопомогу на цьогорічних парламентських виборах. Як повідомили на прес-конференції рівненські активісти «Удару», її текст уже направили місцевим опозиціонерам для ознайомлення. В угоді, зокрема, пропонують висувати по мажоритарним округам єдиного кандидата від опозиції. Ним має стати особа з найбільшим рейтингом довіри виборців. Окрім цього, ударівці хочуть, щоб представники опозиційного табору розробили механізми взаємодії під час виборчої кампанії та спільні підходи створення більшості у Верховній Раді.
Наша мета не просто співпраця під час виборів, а об'єднання зусиль для проведення змін в країні.
Найстарший фтизіатр в Україні мешкає на Рівненщині. 85-річна Ніна Климович і досі лікує хворих на туберкульоз у Здолбунівському диспансері. Своїй професії жінка віддана вже понад 60 років і, незважаючи на те, що сама перенесла легку форму легеневої хвороби, не припиняє у тісному кабінеті приймати інфікованих. Життєва історія про те, як лікування хворих стало важливішим за особисте життя, від Людмили Усік.
Понад півстоліття фтизіатр Ніна Іванівна щодня цією дорогою добирається до диспансеру. У невеличкому кабінеті вона лікує тяжкохворих. Працювати лікарем саме такої спеціальності 23-річна випускниця медінституту погодилась, бо потрібно було годувати родину. Ще не знаючи, які небезпеки чекають, молода лікарка з кожним днем опановувала протитуберкульозні методики лікування. До її кабінету наприкінці 40-х стояли черги, адже на туберкульоз в ті роки хворіло чимало людей, і, зокрема, ті, хто повернувся з фронту.
Працювала дуже тяжко пару років. Стаціонару не було, а хворих було навалом. Були неможливі умови роботи. Ну, знаєте, я така була сміла, пробивна.
Контакти з інфекційними хворими для пані Ніни не пройшли безслідно. Вона теж перенесла легку форму туберкульозу, але з професії не пішла, хоч і були пропозиції. Бачивши на власні очі жахіття війни, жінка пообіцяла рятувати людей.
Мені абсолютно не було страшно. Чи я сама то не розуміла, що це таке, розумієте? Я не страшилася її, не так. Ну, і потім, навіть як я перенесла ту форму легку туберкульозу, я теж не питалася дуже крепко так уйти.
Присвятивши фтизіатрії 62 роки, Ніна Климович бачила різних хворих. Каже, нині вони помолодшали. При цьому майже 70% – це непрацюючі та неблагополучні мешканці району, бомжі, алкозалежні, наркомани. Тому і йти у таку специфічну та небезпечну професію молоді лікарі не хочуть, бо бояться. Та й зарплатня не виправдовує ризику.
Будемо циниками, будемо говорити так, як воно є, називати речі своїми іменами.
Бояться, по-перше, а по-друге, ви знаєте, які доходи зараз мають лікарі інших спеціальностей? Ви, мабуть, знаєте. Знаєте, так? Да? Ну, і це то не є стимулом йти в фтизіатрію.
Вже більше 30 років компанію Ніні Іванівні складає її колега Ганна Решетняк. Каже, 85-річній енергійній та відданій лікарці позаздрять навіть молоді спеціалісти, адже в її професії важлива наполегливість, бо лікування туберкульозу займає роки.
Всяка робота, яку вона починає, вона її доводить до кінця. Вона її ніколи не кидає на середині чи не каже, що я знаю і не буду. Все, що робить, все від початку до кінця має бути зроблено, а особливо в нашій службі. У нас лікування має бути завершене.
Людмила Усік, Валентина Іліна, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Дмитро та Анна – найпопулярніші імена 2011 року у Рівному. Саме так найчастіше рівняни називали своїх малюків. Утім, зустрічалися і більш екзотичні варіанти, такі як, наприклад, Едвін чи Лікерія. Загалом народилося в обласному центрі дітей у 2011-му приблизно стільки ж, як і роком раніше, а от шлюбів було на 150 більше, ніж торік. Статистику Рівненського РАЦСу вивчав Іван Марчук.
Мене звати Іван, а це оператор Денис. Такі імена, як у нас у минулому році, були одними із найпоширеніших, якими батьки називали своїх дітей. Однак у Рівненському РАЦСі реєстрували імена набагато рідкісніші і набагато незвичніші. На наше прохання працівники РАЦСу відібрали найцікавіші. Серед нетрадиційних для нас хлопчачих імен є давньогерманський Едвін, болгарський Велізар, а також арабські Рамір та Сабір.
Для дівчаток Сівіль, Лікерія, Софіко, Ніколь. Іноземні імена, імена із серіалів бувають. Ну, щоб взагалі таке щось вигадано, то у нас не було такого. Буває таке, що реєструють за одним іменем, а в церкві вже дитина нарікається іншим іменем. Таке дуже, ну, доволі часто. Як, наприклад, ім'я Діана, батюшка, я знаю, не хрестить Діана. Там чи Домнікія, щось таке церковне ім'я дитині дають.
А от серед традиційних імен хлопчиків були популярними Дмитро, Владислав, Артем та Максим. Найбільше ж дівчаток було названо іменами Анна або Ганна, Софія, Катерина та Анастасія. Загалом минулоріч у Рівному народилось 3375 дітей, це майже на рівні 2010-го. Крім того, минулого року РАЦС зареєстрував 2053 шлюби, що на півтори сотні більше, ніж позаторік. Шлюби з іноземцями також були, найбільше із представниками країн СНД, однак їхали із іншої сторони світу.
У нас цікавляться і африканські країни, є у нас шлюби. А так, взагалі, більше, звичайно, це Європа. Італія, наші жінки там на заробітках, дівчата, жінки, Іспанія, Греція.
З Ізраїлю наречені були.
Що стосується кількості розлучень, то минулоріч, кажуть у РАЦСі, на кожен третій шлюб припадало одне розірвання. А от щодо віку молодят, то такої статистики у Рівному не ведуть. Тож скільки років, скажімо, найстаршому жениху або наймолодшій нареченій, сказати не можуть. Іван Марчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівненський державний архів розгорнув виставку, присвячену Дню Соборності та Свободи. Там представили копії унікальних документів, які зберігаються в центральних державних архівах Києва та Львова. Експонати, а це понад 30 постанов, законів та протоколів, розповідають про історичні події 1917-21 років. Усі вони стосуються спроб встановлення політичної незалежності України. Серед основних – накази Симона Петлюри, листування Грушевського з Винниченком та постанови гетьмана Скоропадського. Проте найбільш цінними організатори вважають документи, що стосуються безпосередньо Рівного.
Що стосується саме наших документів, то на виставці представлений вісник уряду Петлюри і є документи, які виявлені в нашому архіві. Це про заколот, який відбувся, заколот під керівництвом Оскілка, який відбувся в квітні 1919 року, коли тут перебував уряд Петлюри. І нещодавно ми виявили документи цього періоду. Це протоколи засідання педагогічної ради нашої Рівненської гімназії, в якій є деякі моменти, що відбувалися в нашому місті. Цікаві самі протоколи, тому що вперше офіційна документація велася вже українською мовою.
Більше півтисячі пісенно-обрядових творів за 25 років своєї роботи зібрав фольклорний ансамбль Інституту мистецтв «Джерело». З нагоди чвертьстолітнього ювілею його учасники відтворили старовинний новорічно-різдвяний обряд з піснями, примовляннями та гаданнями. На святі традицій побувала Вікторія Катеринчик.
Наталія Нижник фольклорним співом займається ще з дитинства. Нині дівчина вже другий рік співає у ансамблі «Джерело». Каже, вже й уявити не може себе без улюбленого колективу.
Я не знаю, в принципі, чим воно мені подобається. Я цим живу, я не можу без того. Мені сумно, я можу співати чи весело, чи в гостях, чи десь з друзями, ну, з ансамблю. Вони мене розуміють і підтримують, і так ми можемо збиратися і просто співати.
«Джерело» виповнилось 25 років. За цей час через ансамбль пройшло кілька сотень студентів. Один із засновників «Джерела» Іван Сінельников, нині викладач одного зі столичних вишів, пригадує, ідея створення колективу виникла ще за роки його студентства.
У 83-му році я був студентом першого курсу Рівненського інституту культури, кафедри народного хорового співу. І перше було тріо, яке ми зробили Раїса Володимирівна, Раїса Цапун, Стефанія Заєць і я, Іван Синельников, зробили перше тріо. І це від того тріо, так би мовити, можемо починати ці витоки. Вже із тріо пішов вже в 86-му році. Остаточно ми зробили цей колектив, фольклорний ансамбль «Джерело».
Нині весь ансамбль складає 8 учасників, а репертуар налічує понад 500 пісень та обрядів.
Я лечу от Бога, радость вам принес, что в вертепе темном родится Христос. Скорее поспешайте, младенца встречайте, и Матерь Его.
Все натхнення, розповідає творчий керівник Раїса Цапун, черпають, вивчаючи пісенні традиції Рівненщини та Житомирщини.
Всі обряди, які от наш народ святкує, тобто супроводжують всі свята український народ, ми відтворюємо. І починаючи от зараз від колядок, щедрівок, потім і колодка в нас такий обряд є, це масниця, коли весна зустрічається з зимою, і веснянки, і купальські, і троїцькі, і жниварські, і весілля. А весілля вже скільки обрядів, які от є весіллі, намагаємося їх відтворювати.
Вже найближчим часом світ побачить і присвячена ювілею колективу збірка, яка об'єднає і репертуар, і довідки про його учасників. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
18 січня у християн східного обряду другий святвечір, або, як його ще називають, голодна кутя. Цього дня віряни дотримуються суворого посту і нічого не їдять. Вечеряти сідають лише після заходу сонця, але на стіл подаються лише пісні страви – смажена риба, гречані млинці, вареники з капустою, узвар і кутя. Також родина цього вечора має винести із дому і спалити дідуха. Це символізує прощання з зимою і закликання весни. А у церквах цього вечора вже починають святити воду. Ще більше цікавої та корисної інформації дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і смачної куті. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.